Цей голос може нашіптувати з порваними аурами до перемоги світла на землі, здатні проникнути сили антилюбові. Бажаю благословення кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар – свідчення вашого духовного розвитку і вашої вдячності Всесвіту за отримані послання. Кожен ваш донат, як ефективний енергообмін, допомагає розвитку функціонуванню нашого каналу, допомагає нам створювати для вас нові відео. Активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. У медитації «Трансмутація реальності» воїни світла Амадея, Ізвара і я, Luce-Casar, спустилися з неба, підтримувані у просторі як акробати. У руках в нас були автомати з фіолетовим полум'ям, ми стріляли ним по ворожих цілях у повітрі. Коли простір очистився, ми опинилися у величезній круглій залі із монітором. На моніторі показували кишачий темними сутностями простір України. А поміж ними у різних місцях ледь помітні вогники світла. На сутності ми спрямували лазери із фіолетового полум'я. Наприкінці медитації мені показали, як ті сутності під дією фіолетового полум'я віддаляються від людей і як знову наближаються, коли той простір втрачає чистоту енергій. Показали, як тих сутностей багато на землі і під землею. Прийшла інформація. Люди з порваними аурами. Таке видіння відкрилося мені вчора, а сьогодні зранку знову прийшла інформація ще й про енергії чорної магії у просторі України. Схоже, вони нас уже на ПМЖ. На розмову сьогодні зі мною вийшов владика Сен-Жермен. Нашу роботу маємо робити далі. Маємо витягувати нашу планету із тенет зла. Маємо усвідомити усі. Має усвідомити кожен із вас, що лише власна робота над собою засвічує те світло, яке єднається із світлом іншої істоти Божої, і ще однієї, і ще, і ще, і розсіює темряву і морок. Маєте усвідомити, що ніхто за вас світла не запалить, що ніхто за вас вас не врятує, і що сила енергій, будь-яких енергій у їхньому об'єднанні.
Владико Сен-Жермене, бажаю тебе запитати. Учора в медитації «Трансмутація реальності» я бачила у просторі України те, чого не бачила раніше. Мені показали величезну кількість, я б навіть сказала, океан сутностей низьких планів, які копошаться, якими вщент наповнений простір України. Фіолетове полум'я їх трансмутує, але як тільки на певній ділянці простору під впливом низьких вібрацій його дія закінчується, вони знову туди повертаються. Так, бажаю донести також до кожного з вас, що фіолетове полум'я – це божественний інструмент, який повинен бути з вами у постійному користуванні для трансмутації власного енергопростору. З'являється у вашому просторі людина, яка виливає на вас низьковібраційні енергії у формі лайливих слів, трансмутуйте. Навіть подумки трансмутуйте ці енергії. Ллється на вас із простору низьковібраційна інформація із наміром занурити вас у вібрації страху, трансмутуйте її енергіями фіолетового полум'я. Лунає сигнал повітряної тривоги? Ні, ви не повинні його чекати. Ворожі небезпеки трансмутуйте заздалегідь. Усе трансмутуйте в енергіях божественного фіолетового полум'я. Я приніс вам його у користування, щоб ви усі в об'єднанні з нами привели вашу планету до перемоги світла на ній, а не чергового перезавантаження життя. Зараз ситуація боротьби між силами світла і силами зла дуже напружена. На планетарному рівні сили зла ведуть вас у поневолення. Вони ведуть вас сходинками заздалегідь розробленого плану. Світова пандемія, війна. Не спрацювала одна пандемія, зроблять іншу, занурять землян у штучний голод. Чи у такій реальності ви бажаєте жити? Сили зла, які правлять на вашій планеті, бажають позбавити вас усього, бажають зробити вас своїми маріонетками. А ви приймаєте їхні правила гри. Більшість із вас їх приймає. Найперше, що має зробити кожен із вас, кожен, хто ще перебуває у мороку під їхнім правлінням, звільнитися від мороку християнської релігії, нав'язаної вам найменшою державою світу, яка знаходиться на території Італії. Вийти з-під цього мороку означає повернутися обличчям до тих істин Творця, які проповідував Ісус. Є те, що Він проповідував відкрито, є те, що досі сховано для більшості із вас інформаційним замовчуванням.
Небагато де, крім нашого каналу, розповідають про це. Цінуйте мудрість первосвященників, які сповідували і несли слово Творця. Єноха, якого ви знаєте як Архангела Метатрона, Ісуса, який до того, як ви пізнали його Ісусом, був первосвященником у храмі Фіолетового полум'я на Атлантиді. Я закликаю кожного із вас до об'єднання навколо трансмутуючих божественних енергій фіолетового полум'я. Енергій, які випалюють зло у будь-яких його формах, у будь-яких його проявах, будь-де. Зло на вашій планеті має велику силу. Якщо ми не здолаємо його разом із вами об'єднаними енергіями світла, перезавантаження життя на землі буде неминучим. Трансмутуйте в енергіях фіолетового полум'я забруднене повітря, трансмутуйте його в енергіях фіолетового полум'я, використовуючи для цього кристал аметисту. Трансмутуйте в енергіях фіолетового полум'я усе. Активно користуйтеся створеними нами разом медитаціями. Медитація трансмутація реальності для трансмутації ворожих небезпек і медитація фіолетове полум'я для трансмутації усього планетарного деструктиву. Запрошуємо вас до глибокої взаємодії з енергіями фіолетового полум'я через щоденну взаємодію із ним. Для трансмутації у ньому побутових негараздів, сімейних непорозумінь, ваших проблем із здоров'ям. Ти бачила, у якому мороку перебуває твоя країна, у яких енергіях безнадія панує у душах твоїх співвітчизників, безнадія в одних, байдужість в інших, невіра у силу божественних енергій. А це все зло. Усім цим керує зло. Запрошую на мій унікальний авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». 8 медитацій курсу допоможуть вам пропрацювати травми ваших минулих втілень, допоможуть покращити здоров'я і стосунки, а можливо, зцілити усе це. Фіолетове полум'я – унікальні чудодійні енергії Творця всього сутнього. Владика Сен-Жермене, бажаю задати ще одне запитання. Учора в медитації мені прийшла інформація про порвані аури. Можеш це пояснити? Третім оком видно усе. Третім оком видно порвані аури. Що значить порвані аури? Порвані аури – це аури людей, якими керують енергії зла.
Енергії зла – це будь-які низькі вібрації, які приходять до вас із простору. Це будь-які низькі вібрації, які керують вами особисто, будь-які ваші спалахи гніву, ненависті, прокльонів, кидання в інших словесного бруду, керування вами почуттями замість свідомості. Таких низьких вібрацій є дуже багато. А усе починається з маленької дірочки в аурі, у яку здатні проникнути сили антилюбові. Коли вони проникають у вашу ауру, голос, який чуєте в вашій голові, належить їм. Цей голос може нашіптувати вам: не вір у те, що тобі говорять про силу божественних енергій, то все дурниці, живи для себе. Так працюють з вами сили антилюбові. Трансмутуйте в енергіях фіолетового полум'я будь-яку думку, що виходить від сил антилюбові, будь-яке почуття, будь-який гнів, будь-яку ненависть. Трансмутуйте в енергіях фіолетового полум'я усе, що не задовольняє вас у вашій країні. Трансмутуйте дії вашої влади. Чистіть, працюйте. Я є фіолетове полум'я, я є чистота Богом бажана. Я є фіолетове полум'я у дії нині в мені. Я є фіолетове полум'я, світло, уклін мій тобі. Уклін завжди має бути і слава завжди має возноситися лише Творцеві єдиному, лише єдиному Творцеві, жодним примарним земним цінностям, нікому із живих, і жодного схиляння голови перед тими, хто нав'язує вам ці цінності. Боротьба між світлом і темрявою – це боротьба між духовністю і свободою та рабством технологічного прогресу, у який вас ведуть сили зла. Об'єднуйтеся.